Доброго дня, шановні батьки! 1 березня – Всесвітній день імунітету. Тож сьогодні говоримо про імунітет. Цей день привертає увагу до ролі імунної системи у нашому організмі та сприяє збільшенню уваги до профілактики та підвищенню імунітету. То що таке імунітет? Імунітет – це складна система захисту організму від різних хвороб, інфекцій та вірусів. Здоровий імунітет – це гарантія того, що організм буде здатний боротися зі всіма вірусами та інфекціями, які можуть нам загрожувати. Зберігати здоров'я та зміцнювати імунітет необхідно протягом всього року, а особливо у міжсезоння, напередодні весни. Це час, коли організм у більшій мірі потребує підтримки. Особливу увагу на посилення захисних сил організму важливо звернути тим, хто переніс вірусні інфекції та має значні фізичні навантаження. Відновлювати та підтримувати організм можна за допомогою додаткових заходів по зміцненню імунітету. Раціональне харчування. Для зміцнення захисних сил організму необхідні вітаміни та мікроелементи. Їх недолік можна заповнити за допомогою мультивітамінних комплексів, але в цілому краще отримувати вітаміни та мікроелементи природнім шляхом. Вітамін А можна почерпнути з моркви, винограду, зелені, всіх червоних і помаранчевих фруктів та овочів. Вітамін С є у цитрусових, шипшині, журавлині, брусниці, капусті, особливо квашеній. Вітамін Е у соняшниковій, оливковій та кукурудзяній олії. Вітаміни групи В знаходяться у бобових, крупах, яйцях, зелені та горіхах. З мікроелементів позитивно діють на імунітет цинк та селен, які містяться у рибі, м'ясі, печінці, горіхах, квасолі, горошку, морепродуктах та часнику. Мінеральні речовини – залізо, мідь, магній та цинк можна почерпнути з печінки, нирок, серця, горіхів, бобових та шоколаду. Імунітет залежить від роботи кишківника. 80% клітин імунної системи знаходяться саме у ньому. Біфідо та лактобактерії, які містяться у кисломолочних продуктах, мають високу антагоністичну активність проти широкого спектру патогенних та умовно-патогенних мікроорганізмів травного тракту та пригнічують розвиток хвороботворних мікробів. Харчування має бути максимально раціональним у кількісному та якісному відношенні. Овочі та фрукти повинні складати менше, ніж 50% раціону. У меню мають бути присутніми білки тваринного та рослинного походження, які містяться у м'ясі, рибі, яйцях, молоці, бобових та крупах, сприятливо впливають на діяльність імунної системи яловича печінка та морепродукти. А ось велика кількість солодощів у харчовому раціоні пригнічує імунну систему, знижуючи активність антитіл, які борються із інфекціями. Загартовування. Тренування терморегуляторних процесів організму найсприятливішим чином позначається на стані імунної системи. Воно стимулює вироблення антитіл, здатних протистояти бактеріям та вірусам. Розрізняють два види загартовування – загальне та місцеве. При загальному термічний подразник, тобто холод, діє на всю поверхню тіла. Наприклад, такий ефект дають повітряні ванни, купання у річці, озері, морі, обливання водою. Місцеве загартовування дозволяє впливати на певні найбільш вразливі до холоду ділянки тіла, порожнину носоглотки, шию, стопи ніг. Приступати до загартовуючих водних процедур можна у будь-який час року, але найбільш сприятливі для цього літні місяці. Зміцненню
Здоров'я сприяють, наприклад, такі прості і доступні водні процедури, як щоденні обтирання, холодний душ, обмивання стоп, контрастні ванни для ніг. При цьому важливо знати, що організм людини звикає до холоду повільно і поспішність у цій справі може тільки зашкодити.
Рухова активність та спорт. Важко переоцінити значення фізичної культури, яка також сприятливо позначається на нашому імунітеті. Справа у тому, що люди за своєю природою запрограмовані на велику кількість рухів, а працюючи у офісі чи проводячи весь вільний час перед телевізором або комп'ютером, ми довгий час залишаємося у статичному положенні, що призводить до появи надлишкової ваги та проблем із імунітетом. Кращий засіб боротьби із гіподинамією – фізичні вправи. Тим, хто раніше не займався, можна почати із регулярних піших прогулянок протягом 25-30 хвилин, а потім, попередньо проконсультувавшись із лікарем, спробувати більш інтенсивні вправи, наприклад, їзда на велосипеді, катання на лижах тощо. Емоційний спокій. Стрес – один із головних ворогів імунітету. Найнебезпечніший – це неконтрольований вид стресу, коли людина не здатна впоратися зі своїми емоціями. Рецепт порятунку від психічних потрясінь тільки один
Формувати спокійне ставлення до всього і частіше нагадувати собі, що якщо ви не можете змінити ситуацію, треба прийняти її як даність. Якщо ж ви змушені іноді переживати стрес, то компенсуйте його сміхом, який впливає на організм не гірше, ніж помірні фізичні навантаження, знижує кров'яний тиск, рівень холестерину, зміцнює імунну систему, покращує апетит та зменшує ризик виникнення захворювань серцево-судинної системи і діабету. Хороший сон. Нестача сну впливає на організм так само, як і стрес, та може нерідко підірвати імунну систему. Нерідко пацієнти схильні списувати часті застуди на вплив оточуючих чинників та стреси. При цьому з безсонням або погіршенням якості сну свій стан здоров'я вони ніяк не пов'язують, хоча саме порушення повноцінного відпочинку для організму є одним із ключових факторів зниження місцевого або системного імунітету. Постійне недосипання призводить до пригнічення противірусного захисту. Повноцінний відпочинок потрібен як дітям, так і дорослим, хоча із віком потреби у сні зменшуються. Всесвітній день імунітету – це ще одна можливість підкреслити важливість і значущість здорового способу життя, збереження головного ресурсу людини – здоров'я, адже здоровий імунітет дозволяє людині уникнути більшості захворювань і прожити здорове та повноцінне життя. А про складові, які підтримують імунітет людини, потрібно пам'ятати кожного дня. Дякую вам за увагу.